Колеги, доброго дня! Сьогодні хочу представити вам добрива компанії ICL. Виробник наш завод в Нідерландах. Формула у нас унікальна. В складі цього продукту є полісульфат, частинка полісульфата, що дає нам плюшечки в формулах калію, сірки, магнія і кальція. В цій формулі представлено 21 фосфору, доступного водорозчинного, і 20% калія, який потрібен для початку росту і розвитку нашої культурки. Добриво предназначене як в предпосівне внесення, так і в основне внесення. Також в складі маємо 17% кальцію, 2% магнію, збалансовану сірку, 15%, що допомагає нашій культурці досить гарно розвиватися на початкових стадіях в період вегетації. Фосфор у цьому складі пролонгований, тобто рослинка на протязі довгого періоду його використовує, 90% водорозчинний і 10% цитраторозчинний. Тобто доступний фосфор, який дає на протязі довгого періоду фосфорне живлення. Колеги, у нас наразі шостий місяць 2025 року. Готуємося до посівної осінньої. Цей продукт наразі ми позиціонуємо на осіннє внесення під посів і під основне внесення під польові культури. Але цей продукт досить гарно себе зарекомендував як і в весняне внесення під соняшник, під сою, під горохи. І також досить гарно буде забезпечувати фосфором і калієм на протязі осіннього вегетаційного періоду. Дистриб'ютором ексклюзивним у нас є на цю формулу компанія «AGRORESURS». Звертайтеся, норми внесення від 50 до 150, а то й 200 кг на гектар.